Зараз це військові, які перебувають більше двох років на передових позиціях, хочуть демобілізації, втомилися. Далі на фронт, на передові позиції приводять примусово мобілізованих хлопців. Яка тоді ситуація може бути? Наскільки швидко ця бомба сповільненої дії може вибухнути? Бо ті хочуть уже демобілізуватися, а ті загалом не хочуть служити, у них немає мотивації. Тобто, підсумовуючи, мотивації служити немає ні в кого.
Дивіться.
Чи я помиляюся?
Ну, ну, я би так не сказав, тому що ті, хто ще тут, вони тримаються на характері. Вони розуміють, перша хвиля і ну, на наступні, вони достатньо вмотивовані, тому що вони розуміють, що хто, якщо не я. Е, проте я хотів би сказати, що не всі люди, які приходять зараз, демотивовані. Вони, серед них дуже багато людей, які розуміють, що вони тут роблять.
Це дуже приємно.
От, і е, я б не, ну, не робив би там геть таку е, похмуру картинку. Але все одно держава має пояснювати людям ситуацію чесно і відверто, не е, роблячи зносок на е, електоральні е, преференції. Тобто вони прийняли закон, за яким начебто закон прийняли, е, ніякої відповідальності відказники за нього мати не будуть. Ну, типу, ми ж закон прийняли. Ну, так вибачайте, ми просремо країну. Ну, е, нам треба розуміти, що Україна знаходиться в величезній війні, найбільшій з часів, з часів Другої світової. Де-факто ми знаходимося всередині Третьої світової війни, тому що залученими до цієї війни є дуже багато держав, які, можливо, в майбутньому будуть протистояти одна одній. Америка, там, Китай, я не знаю, як там воно розвернеться. Але Росію, якщо зараз не зупинити, ми будемо мати те саме, що, ми, що мала Європа в тридцять дев'ятому році, коли е, Германія е, через Гляйвіцький інцидент напала на Польщу, і потім в цій війні брали участь абсолютно всі. От ми будемо мати згодом це те, те саме. Як тільки вони поборють Україну, у них будуть інші амбіції, інші плани. <clears throat> Сюди не приїде воювати жоден європейський солдат за командою свого керівництва, жоден американський солдат. Ми воюємо за свою землю. І про це треба казати людям. Розумієте? А коли ти заходиш кудись на якийсь ламповий форум, на якому сидять мамини квіточки, і вони е, ну, планують, як їм звалити з цієї країни. Я не піду, я що дурак, я не піду воювати. Та ти підеш, братан. До речі, всім, всім раджу соціальний ролик щодо перспектив е, мобілізації, який зняла львівська е, адміністрація.
Там, що буде, якщо ти не будеш воювати за Україну, то ти будеш воювати проти Польщі. Ну все. Нічого іншого нема. Треба вести роботу з населенням і доводити, що у нас найбільша війна за останні п'ятдесят років, що е, якщо ми не виграємо цю війну, то ми стовідсотково програємо, ми втратимо нашу країну. Тут буде Д Н Р і Л Н Р. І ті, хто скажуть, та, ну, знаєте, в тридцять дев'ятому році дуже багато, е, в тридцять дев'ятому, сорок першому році дуже багато людей, коли прийшли німці, не поїхали. Вони ж казали, особливо євреї, вони казали, да ну ми воювали проти німців у Першу світову, вони не розстрілюють євреїв, все буде нормально. А що було потім? Потім було гетто, потім був Холокост. От це така перспектива на майбутнє. І всі ті люди, які ми проти війни, е, це політики воюють, половина з них буде вирізана, як було в Бучі, в Ірпіні, половина буде повішена, ну, знищена. І все. І потім тут буде гетто, як в Д Н Р, Л Н Р, тобто в Донецькій та Луганській області.